Вітаю вас, друзі! Після невеликої паузи ми продовжуємо роботу у селі Млиниська. Ну, як пам'ятаєте, де ми граємо, відтворюючи реальну економіку. Ну і так як ми маємо вже багато землі, є вже багато роботи, я вирішив, друзі, знімати в трохи іншому форматі, і тепер це проходження воно буде серійне. Але повірте, від того воно буде не менш цікавим. Просто ми зможемо більш детально розібрати весь процес роботи, і, в принципі, ви все самі зараз побачите. Ну, а я буду вдячний, якщо ви підтримаєте цей проєкт вподобайкою, і, звичайно, чекаю на вашу думку в коментарях. Дякую. Всім вам бажаю приємного перегляду і погнали! Ой, друзі, починаємо готуватися до нового сезону. Ну, дивіться, Петрович вже з самого ранку десь на городі був. О, то дядько. Ще щось хоче, той Петрович.
Привіт, Сашко.
Привіт, Петрович.
Що ти, як справи, де пропадав, бо щось тебе не видно не було?
Та де пропадав Петрович? Роботи було багато.
А,
В тебе як справа?
та теж, блін, чесно, фу, замахався жах цими контрактами. То той підійде, попросить того зробить, там щось перевезти, там засіяти, там переорати.
<laughs> Ну це ж добре, Петрович. Добре, що є робота.
Ну, це певна річ.
Це якби, знаєш, роботи не було, тоді було б важко.
Та, ну так, да. Тим більше тут на селі таке. Щось я бачу, ти так теж, блін, мотаєшся так, дай Боже, там он збудував це, там щось теж ось перевозиш. Що ти там таке цікаве возиш?
А, ну, вчора добриво возив, сьогодні он насіння, хімію купляв.
А,
Що ж, підготовка до нового сезону.
ну це понятно.
Гроші йдуть як вода.
<laughs> То, то так. Я, кстати, зараз їду до Степана, там попросив переорати в нього маленьку ділянку.
Угу.
Ну, блін, вокруг їхати сам, знаєш, якось далеко. Моно я ось тут понад парканом приїду в тебе, бо ну дуже далеко.
Тут хочеш проїхати?
А ось цього тут, да, в тебе.
Ну, звичайно, можеш проїхати. Ти ще й питаєш.
О, поняв, дякую. Ти там, якщо що, звертайся, бо, блін, думаю, щось не виходиш на зв'язок, то думаю, та й сам замахався, знаєш, то багато справ.
<laughs> Ну, а до кого я ще звернусь?
Чуєш ще таке,
Ти ж, Петрович, перший помічник на селі. До тебе в першу чергу.
так то як? Цей, тут так ще таке питання, в мене МТЗюк почав барахлити, бо щось, блін, ну, ну, почав трошки цього.
Ну, а що ж таке сталося?
Не знаєш, де тут?
Та він уже його потрібно міня... або міняти на щось, знаєш, більш уже таке, трошки сучасне, бо я ось бачу, там, знаєш, типу фірми Зетор, там оці Ловол, то кажуть, вони і справді набагато краще, ніж МТЗюки. Бо цей, ну, він уже старичок.
Ну а проблема в чому? Що там, ходова, мотор? В чому проблема?
Та проблема щось з мотором, бо я вже його зробив, але все одно він потребує, ну якби, потребує кінських сил. А мені треба якась така майстерня, бо в себе я ніяк не зроблю, а це треба двигун знімати, та й щеплення почало ви- виїжджуватися, це треба розкручувати його.
Угу. І тут, друзі, Петровича понесло. Коротше, Петрович, зажени його на комплекс, хай до нього подивляться.
Все, да-да, все добре. Дякую за що.
Ну, ти ти набирай, якщо щось треба буде.
Все, да, на зв'язку.
Давай, Петрович, щасливо.
Давай.
Ото Петрович любить поговорити. Але, друзі, немає часу на балачки. Треба йти щось робити, роботи багато. Говорити будемо потім. Після минулого сезону на балансі я мав трохи більше чотирьохсот тисяч гривень. Рахуємо, друзі, паливо на цей сезон, добрива, насіння, гербіциди, фунгіцид, рідкі добрива і сто сорок тисяч гривень ніяк не було. А, з'явились в мене нові агрегати для роботи. Придбав я собі нарешті фронтальний навантажувач. З вилами і ось таким ковшом він мені обійшовся у сімдесят п'ять тисяч гривень. І як бачите, друзі, нарешті я купив собі картоплесаджалку. Ну, як пам'ятаєте, ми будемо садити чотири гектари картоплі цього року. Я так підрахував, робота мені обійшлася приблизно в двадцять тисяч гривень. Тому я вирішив купити собі саджалку і віддав за неї двадцять шість тисяч гривень. Різниця невелика, і я думаю, вона без діла стояти не буде. Картоплю ми ще будемо садити. І, до речі, друзі, я купив собі нормальну сівалку. Ось такий шестиметровий агрегат. Ну, як бачите, вона, звичайно, не в кращому стані. Але якщо порівняти з тою, що в мене була, то це взагалі звір. І обійшлась вона мені, друзі, майже у сто тисяч гривень. І як сказав би дід,
Гроші як кіт наплакав.
ну і так воно і є, друзі. Просто на балансі маємо трохи більше шістдесяти п'яти тисяч гривень. Ну, але будемо надіятися, що в цьому сезоні трохи грошей відіб'ємо. Я планую біля хати і на сусідніх ділянках сіяти сою. Будемо на великому полі садити чотири гектари картоплі. І в мене, друзі, до речі, з'явилась нова ділянка біля лісу. Ще два гектари землі.
О, дивіться, Петрович вже виорав города. Ото дядько оперативно працює. Я вам скажу, хороший в нього трактор. Я собі хотів такий купити, але в мене тоді не вистачило на нього грошей. Коротше, роботи в цьому сезоні буде багато. І зараз, друзі, нам потрібно буде розкидати добрива на всіх земельних ділянках. Перед оранкою будемо вкидати комплексні сухі мінеральні добрива. Дорогі зараза, але так як гною немає, тому доводиться купувати. Як не крутіть, а землю потрібно підживлювати. І зараз, до речі, поїдемо на нове поле. Я вам його покажу. Так, щось знову Петрович хоче. Що там таке, Петрович?
Та що, походу, треш, трошки щось в мене він цього. Ти ж бачив, коли я виходив, дивився.
І що?
То щось, коротше, воно, я не знаю, він все ж таки єле їде, або я не знаю, щось з двигуном, блін, або щось з ходовкою, бо він ну зовсім не хоче. Чи може саму цю роздану, ти поняв, поросенок оцей, або сам мост.
Угу.
Ну, коротше, він єле їде, сам бачив.
Чого собі?
<laughs> Треба щось.
Ну то ти їй до тих хлопців, нехай до нього подивляться.
Та так, да, бо щось це не діло, коротше.
Ну а ти Степану хоч город виорав?
Так, да, все зробив. Цього, я ж кажу, єле-єле, бо в мене як почало воно, я ж їду, їду, та що таке, як дало аж, аж, ну, аж думав, лобовуху собі, ну, поняв, вилечу через цього, то ти уявляєш, так?
Угу.
Коротше, це не діло, треба робити.
Ні, то зрозуміло, що треба робити.
Все, ладно, по...
Ну то поїдь, хай глянуть до твого годувальника.
ну я поняв, ну добре,
Ну дивись, як треба буде допомога, то ти кажи. Дзвони, якщо що.
добре,
Чим зможу, допоможу, Петрович.
добре, поняв.
Давай, їдь потихеньку.
Да, поїхав. Дякую.
Та немає за що.
Добре, на телефоні, так.
Угу, все, давай, на зв'язку. Ось така халепа сталася в Петровича. Ну, але може то й до кращого, бо Петрович вже давно хотів змінити трактор. Я, друзі, все-таки переоформив на себе дідусевий пай, і в мене з'явилося ще два гектари землі. А так, хтось виїжджає під горбок. Хто це там їде? А, це Сережа. До речі, друзі, Сережа купив собі новий трактор, продав Т двадцять п'ять і купив собі Ю М З шість К Л. Сережа щось сіяв. Привіт, привіт, Сережа.
Серйозну сіялку собі купив. Молодець хлопець. Також собі потихеньку крутиться. Так, ось наша нова ділянка. Заросла вона травою, заросла бур'яном. Ну, просто, друзі, ця земля довго не оброблялась. Тому зараз вкидаємо сюди добрива і відразу це поле виораємо. Потім можна буде дисковою бороною пройтись і посію тут озиму пшеницю. Я думаю, буде добре. Тут я, друзі, добрива розкидав і зараз їдемо, розкидаємо добрива на решті ділянок. І, до речі, друзі, я вже обробляю майже сім гектарів землі на хвилиночку. Потихеньку, але розвиваємось. І це, звичайно, дуже добре. Хто це сьогодні корів пасе? А, Лілька пасе. Привіт! Правильно, відганяй, щоб під колеса не лізли. <laughs> Добре, що у мене немає корів, бо я корів не люблю пасти. Добриво я розкидав і відразу їдемо виораємо те поле. Наш Т сто п'ятдесят К справний, працює нормально. Ну, звичайно, паливо споживає багато, друзі, в порівнянні з болгаром. Але він може працювати з більшими агрегатами. Це великий плюс, і мене це влаштовує. От для оранки це просто ідеальний трактор, як на мене. О, що це? Петрович вирішив спортом зайнятися, чи що? Що там, Петрович? Що там з трактором?
Та, я тобі скажу, там, блін, дуже багато роботи по тому трактору.
Кого там чорти принесли? О, Петрович, ти? Що трапилось?
Та, коротше, тут така справа, іди сюди. Щось я не пойму. У мене тут проблема.
Слухай, слухай, а, а, а ну заглуши щось тарабанить, а ну заглуши, заглуши бистренько.
Та я так само це теж думаю, щось я взагалі не зрозумів, що воно таке.
Ну, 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 а ну заводь, заводь.
А ну чекай, зараз хвилинку.
Ох, щось мені вон зовсім.
Ой-ой-ой-ой, щось там кольца і вкладиші треба дивитися, треба колоть мотора. І дивлюсь під головкою мокро, під прокладочкою.
Так, і ще дивись, і ще ось о, диви, яка проблема.
Треба.
В мене коли їхав, як дьорнуло щось, або п- проблема з поросенком оцим, поняв? Роздатку, або,
А, так диви, ти бачиш, там тріщина вже пішла, чашка вилізла одна, хрестовину мінять треба, блин.
або
І щось на диску ззаді мокре.
пожар.
Ну почекай, почекай.
А в мене ж ще контракти, поняв, бо, блін, якби тут ще Санька один.
О, так слухай, та й сальник потік, блин. То треба заганять, робить, бо то шансів немає, блин. То ходить де буде, десь станеш в городі і що потім, тягнуть його, чи там крутить, блин.
Та я ж про що і кажу, це ж буде повна с**ка. То я і так сюди єле доїхав, знаєш,
Ні-ні-ні, заганяй, Петрович, заганяй, я розберу, подивлюсь, які запчастини треба, потім тобі скажу і підвезете, соберем твою ласточку, буде бігати ще. Давай, заганяй її тут всередину, десь зліва став, там за колесами.
поняв.
Та будемо розбирати, бо ну що ж, там вже ти заїздив ласточку, блин, заїздив.
Та вона в мене вже з- настільки трошки.
Капець. Ну ти дзвони, якщо що.
Добре, давай, на телефоні.
Давай, Петрович. І таке, друзі, буває. Бачите, нічого не вічне, все з часом виходить з ладу. О, друзі, бачите, фірма теж зараз проводить осінню оранку. Ну, у них, звичайно, вже серйозніша техніка. В принципі, і землі в них в сотні, а то й в тисячі раз більше, ніж в мене. І заробітки тої фірми вже зовсім інші. Ну, а ми поки на своєму старенькому Т сто п'ятдесят К будемо працювати. Хто його знає, можливо, з часом і собі такий в господарство купимо, правда? Так, ну що, плуг добре перекидає траву. Тому, друзі, поїхали. Будемо потихеньку працювати.
Так, друзі, ще зараз підгораю краї поля. Підгораю максимально близько до дороги. Ну, в принципі, як роблять усі фермери. Я то вже не буду нагліти, дорогу переорювати не буду. Бо буде що слухати від односельчан. Мені такого не треба. Так, друзі, я вам скажу, що тут буде нормальна ділянка. Ну, тобто, великий кусок землі. І це, звичайно, добре. Ну і саме головне, що це буде свій кусок, погодьтесь. Побачимо, можливо, на наступний рік ще одну якусь земельну ділянку орендую. Але вже побачимо, що ми заробимо в тому сезоні. І тоді вже будемо думати за все інше. І відразу, друзі, задискуємо це поле. Переб'ю ось цю ріллю після оранки. І переб'ємо ці залишки трави та залишки бур'яну. І я думаю, після цього можна буде сіяти пшеницю вже. Ви що скажете? Ну, я думаю, посіємо нормально. Сіялка впорається. Але вже і габаритна ця сіялка, я вам скажу. шість метрів. Але, друзі, це вже цікавий апарат. Хоч і старий, але цікавий. В ній є чотири відсіки під насіння, сіялка містка. Так, а де це я відро залишив? Бо це відро мені не підходить. Бляха, що, відро вкрали чи що? А, ось воно. Я ним добриво набирав. Не помітив. Та це що таке? Спіткнувся. <laughs> Добре, друзі, що не впав. Але таке теж могло бути. І зараз ми глянемо, скільки відер насіння поміститься в цю сіялку. Відра в мене місткі.
І поміщається у нас чотири відра. Ну, друзі, щоб ви розуміли, ємність відра в мене тут двісті літрів, <laughs> якщо я не помиляюсь. Це не звичайне десятилітрове відро, ви не подумайте. І можна сказати, що майже один біг-бег насіння помістився. Це добре. Їдемо на поле. І я вам скажу, звичайно, добре, що є кріплення для транспортування цієї сіялки. Тому що, я не знаю, в робочому вигляді її тільки попід городами можна було б перевозити. Просто, знаєте, потрібно звикнути до габаритів цієї сівалки. Так, друзі, розкладаємо її і підчіпляємо. Широка сівалка. Але що сподіваюсь, друзі, що болгар її потягне. Так, опускаємо. А, до речі, якщо ви помітили, то на ній є маркери. Мені, до речі, друзі, подобається сіяти з маркерами. Точніше, по маркерах. Так набагато цікавіше. Так, пробуємо. Так, трактор тягне, це добре. Я думаю, можна і пошвидше. Ще давайте трохи газу дамо йому. О, оце, оце воно. Так, до речі, а маркери працюють, бо я за пилюкою нічого не бачу. Так, а маркери не працюють. І це, звичайно, прикро. Бачите, він, походу, до землі не достає. Це погано, звичайно. А другий так само буде. Так, і правий маркер не працює. Та це що таке? Ну тоді, друзі, будемо без маркерів працювати. Що зробимо? Погнали. Я вам скажу, друзі, що сівалка крута, реально. Це поле я посіяв приблизно, ну, за хвилин тридцять. Просто з попередньою сівалкою, якщо порівняти, то я б тут сіяв до вечора. Апарат крутий, серйозно. Ще б помічника назад, щоб там контролював висів, насіння, було б взагалі круто.
Так, все. Пшеницю ми посіяли. Давайте зараз глянемо, скільки насіння залишилось. Ну, трохи залишилось. Тобто в мене пішло майже сімсот кілограм пшениці на це поле. Грубо кажучи, там триста-триста п'ятдесят кілограм на гектар. Ви що скажете, друзі? Це нормальний висів? Чи потрібно її регулювати? Напишіть про це в коментарі. І ще, звичайно, було б для неї місце якесь знайти. А то, якщо чесно, немає її де приткнути. І на подвір'ї цю сівалку не поставиш, і тут її ніде поставити. Я ще, знаєте, думаю, якесь накриття тут зробити за сараєм. Було б прикольно. Але тим же я займусь трішки згодом, друзі. Ну, а тепер, друзі, їдемо на велике орендоване поле. Це поле мені потрібно виорати. Ну, як я вам говорив, навесні я посаджу тут чотири гектари картоплі. І це вже буде повний треш, якщо чесно. Як пам'ятаєте, тут у мене була соя. В принципі, ви її бачите. Ну, а соя, ви знаєте, це хороша попередня культура для картоплі. Сподіваємось на хороший врожай. Так, ну що, друзі, поїхали. Тут мені роботи десь на пару годин, це точно. Довелось, друзі, їхати додому. Ну, я вже там більшу половину поля зорав, але нам потрібно заправитись, тому що солярки вже мало. Майже пустий бак. Зараз заправимось, і я заодно пообідаю. Уже, якщо чесно, живіт до хребта прилип. <laughs> А я реально їсти хочу. Бо зранку нічого не їв, лише пив каву.
А якщо серйозно, я, я взагалі зранку не можу їсти. Не знаю чому. Я вам скажу, сніданок це не моє. Я кави залив себе зранку і пішов. Так, це в мене тут ще повна каністра солярки є. Я якось Петровичу позичав, то він мені повернув. Я вам скажу, хороший такий бонус. Зараз солярка, до речі, на заправках по п'ятдесят п'ять гривень за літр. Ну, там в середньому. Ну, а я в хлопців купую по сорок п'ять гривень за літру. То трохи на паливі можна зекономити. Так, напевно, треба було лійку мені взяти, щоб зараз не порозливати. Ну, по звуку чути, що майже пустий бак. Я зараз ще каністр п'ять залию. Я думаю, має вистачити, щоб виорати до кінця вже те поле. Та це що таке? Сьогодні все валиться з рук. Це просто щось страшне робиться. Так, ну що, друзі, зараз заправимось, пообідаємо і знову на поле. От і все, друзі. З оранкою ми закінчили. Нарешті. На це у мене сьогодні пішов цілий день. Ну і, в принципі, на цю пору ми всю роботу зробили. На балансі у нас зараз копійки, в прямому сенсі цього слова. І будемо сподіватися, що я не влізу в мінус в цьому сезоні. Зараз, друзі, у нас буде декілька місяців відпочинку. І роботу ми продовжимо навесні. Всім, друзі, дякую за перегляд. Я буду вдячний за вподобайку та коментар під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую, друзі, нашим хлопцям за можливість робити цей проект. Ну а ми їх повинні підтримувати добрим словом та, звичайно, донатом. Все буде Україна. Бережіть себе, друзі, і почуємось.